Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Я вирішила зробити експрес-ворожіння, чи створити з коханим сім'ю, що допоможе і що завадить. Це навіть буде така підсказка, що не потрібно робити, якщо у вас в планах створити сім'ю з коханою людиною. У нас буде сьогодні дві колоди і два варіанти. Перший варіант і другий. Ви, поки вибираєте, можете поставити на паузу, кому потрібно сконцентруватися, а я почну з першого варіанта. У нас буде головних три питання, по яким все буде зрозуміло. Це перша карта, чи створите ви з коханим сім'ю, друга, що допоможе, і третя, що завадить. І так, будемо зараз дивитися. Чи створите сім'ю, що допоможе і що завадить. І так, чи створите сім'ю? Так, випав король мечів. Це більш фігурна карта. Я доповню ще однією картою, так як хочеться конкретніше. Дев'ятка кубків. Я так вам скажу. Скоріш за все, у цієї людини вже все було, і весілля, і сімейне життя, тому його долають сумніви. Що вам допоможе? Вам треба стриматись у різких висловлюваннях і переглянути питання сексу. Що завадить? Трійка кубків. Вам потрібно перестати натякати на щось більше, чим у вас є. Як тільки ви почнете натякати, в нього виникає бажання втекти від вас. Будьте обережні у тому, що ви говорите. Може, він і готовий на цей крок, але йому ще потрібний час на роздуми. Я вам хочу сказати, перший варіант непоганий. Головне, не поспішайте події і буде вам щастя. Другий варіант, хто вибрав? Так, перша карта. Чи створите ви з коханим сім'ю? Друга, що допоможе? І третя, що завадить. І так, дивимось. Так, цікаво. Верховна жриця. Це взагалі незрозуміло. <laughs> Це карта таємниці. Але ще може вказувати на те, що треба на нього самостійно почаклувати. Що вам допоможе? Допоможе вам романтика, можливо, новий ковток повітря у відносинах. І я вам хочу сказати, він цього бажає, так що дійте. Так, що завадить? А завадить вам, якщо ви будете плисти по течією. Якщо ви нічого не будете робити, монотонність у ваших стосунках вас погублять. Другий варіант цікавий, але ви повинні вирішити. Якщо ви хочете побудувати сім'ю з цією людиною, то вам потрібно буде постійно щось міняти, придумувати, щоб йому було з вами цікаво. Так, я вам дякую за перегляд, ставте вподобайки і буду вдячна за зворотній зв'язок.